Е, Доброго дня. По цих статтях, що ви написали, групу можуть дати, а можуть і не дати. Чому я так кажу? Тому що ці статті, що ви написали, вони визначають ступінь придатності до військової служби. З буквою Б це ви придатний у тилових, з буквою В означає повна придатність. А на ЕКОПФО у цих лікарських командах вони саме дивляться, чи зможете ви щоденно функціонувати. Е, Пройти до магазину, піднятися по сходах, е, чи заважає ваша хвороба себе обійти, о, обслужити, мати зв'язок та комунікацію, ну, з іншими членами суспільства, е, щось важке підняти чи не підняти, ну і так далі. Тобто у е, експертних команд лікарських стоять зовсім інші задачі. Вони дивляться, чи взагалі можна вам дати групу інвалідності, чи ні, по вашому стану здоров'я та функціонування вашого організму. А ці статті, що ви написали, вони просто означають, придатний ви до армії чи непридатний, чи у вас де тимчасова непридатність, чи повна придатність до військової служби. Ось у чому вся різниця.